Достатньо довгий час росіяни били по наших цивільних об'єктах, а особливо по нашій енергетиці і по залізничним об'єктам також вони били, ви це пам'ятаєте, і страшні моменти у нас а, різних станцій. Да. Вони будуть це продовжувати, це зрозуміло. Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь. І я вважаю, що вони також були хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла два місяці. Так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі. І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика. А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції. Тому а, зрозуміло, що вони хочуть відповідного суспільного взриву, який у них там є. Ми це вже бачимо. Вони хочуть у нас. Ось приблизно наше розуміння того, що відбувається. Зробити нам проблеми з логістикою. Ну і готуються вони, як ми готуємось до опалювального сезону, так і вони готуються до опалювального сезону. У них там свої є вже черги. Я думаю, ми діємо правильно.